Я не тут живу.
А ти хто? Розпаковка чек покупок з Яремче. Можна? Можна? Показуйте, що ви сьогодні купили в Яремчі. У нас розпаковочка. Цілу валізу? Чи ви розпакували це все? Так, що у вас тут є? Розказуй і показуй.
Карасика на перспективу.
Карасика це зловили?
Да.
Варений, смажений?
Смажений.
Смажений, супер.
Мамі подарок.
Що там є? Коротше, личинки якісь.
Горішки в меді. Дуже класно.
Горішки в меді, супер.
Мама любить таке. Потім сестрі подарок. Оп, Яремча.
Ну, це прикольно, буде вночі так мекати в темну грозову ніч.
А, тоже. Отмена. І подружкам браслетики.
Це браслетики на удачу і якийсь з хрестиком.
Да, на удачу. Це?
Супер.
Да.
Супер. Все, чи ще щось?
Еще, конечно. Це м'ясо, бастурма, щось дуже смачне, я думаю, там з косулею. Я думаю, буде всім дуже класно. І себе любимой вот таку чашечку. І все.
Чашечка з Яремчем. Чашечка супер, супер, супер.
Мгм.
Молодець, Лера. Ще хтось?
Я не тут живу.
А ти хто?